Знаєте, для нашої перемоги дуже важливо створення держави вільних громад. Щоб була прийнята базова конституція, де громади в кінці кінців отримують свою волю і свою незалежність і стануть справжніми громадами, де вони будуть вправі самі обирати все своє керівництво, від начальників поліції, суддів, прокурорів до будь-кого, кого вони там захочуть. І самі ж мають їх всіх фінансувати, самі мають збирати свій податок від людей, де вони будуть отримувати всю свою зарплату на руки, а потім окремо виділяти свої гроші на утримання громад. А якщо вони об'єднаються в області, вони об'єднаються, то область може спокійно збирати гроші від виторгу в магазині, як це робиться в інших цивілізованих країнах, коли ти приходиш в магазин, покупаєш щось за 100 гривень і ще бачиш чеку, що ще 5 гривень ти віддаєш додатково на податок в область. І коли кожна людина буде розуміти, скільки чого вона платить, бо, припустимо, в громадах зазвичай беруться від вартості нерухомості, тобто ти живеш один в трьохповерховому будинку здоровезному, ну, платиш за весь трьохповерховий будинок, стоїть він там мільйон, то там, ну, нехай там 0,25% від своєї вартості ти не раз на рік виплачуєш. Що тут такого? І за ці, але ти розумієш, що ті гроші йдуть на утримання все, що ти вирішив, все, за що ти готовий платити. І при тому, що кожна громада конкурує між собою і вимушена боротися за гарні умови, за те, щоб поліція тримала там безпеку. Бо ви не переоберете того начальника поліції, якщо там не буде порядок. А мер буде боротися за те, щоб начальник поліції тримав порядок, і щоб людям тут було безпечно і гарно жити. Так само буде робити і прокурори, і судді, будуть чесно все вирішувати, тим більше, що у вас буде суд присяжних, і судді буде проще це зробити, бо там будете ви закон, ви як присяжний будете вирішувати, винна чи не винна людина. І в такій системі навіть буде простіше, брати безглузді закони, які хтось там прийняв в двохпалатній Верховній Раді. Тому що якщо люди вирішили, що людина невинна, навіть якщо по закону какому-то там прийнятому вона винна, значить вона буде невинна, і ніхто не може нічого це зробити. В такій системі люди просто захочуть жити, тут буде жити краще, ніж в Європі, ніж навіть в Америці, бо нам буде тут краще жити. І це дуже допоможе нам перемогти нашого ворога.